Дуже, на жаль, що сьогодні програли, але установка від тренера була не боятись на полі грати в футбол, те, що ми відпрацьовували на тренуванні. Я вважаю, що моментами дуже добре у нас виходило виходити з оборони, але пропустили два м'ячі, намагались відігратись. Ще багато ігор попереду, так що будемо добиватись результату.
Наскільки ця гра корисна саме в плані підготовки команди до майбутніх матчів?
Так, була корисна гра. Я впевнений, що ми його розберемо, побачимо наші помилки і будемо покращувати нашу гру та рухатись далі.
Збірна Англії – це гарно знайомий суперник для команди України. Грали проти неї на Євро. Якщо порівнювати ці дві команди Англії, то що можете сказати?
Вона також залишилась дуже доброю командою, але я вважаю, що сьогодні ми зіграли краще, ніж на Євро. Як я сказав, було багато добрих моментів у грі. Так нам є над чим працювати, і ми будемо вдосконалюватись.
Сьогодні було чимало українських вболівальників на трибунах. Чи чули ви їх підтримку? Що взагалі можете їм сказати?
Так, звичайно, відчували підтримку наших вболівальників, дуже вдячні за їх підтримку, і я впевнений, що ми ще будемо радувати їх нашими результатами і перемогами.
Українська асоціація футболу.